Всім привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Неймовірна честь і радість показати вам цей журнал. Нарешті я його маю. Це спеціальний випуск, спецвипуск, який називається «Історія Una storia di magia», Історія магії, який він посвячений мультсеріалу «Клуб Вінкс». І саме посвячений 15-літтю мультсеріалу. А даний спецвипуск виходив в Італії в січні 2019 року, коли мультсеріалу виповнилось 15 років. Так, я ж не помиляюсь, правильно, в січні. Так, 30 січня 2019 року. Дата виходу журналу. Він в продажі довго не був. І мені його, на жаль, не купили, тому що в той кіоск, де мені купляли журнали, він не приїхав. Дуже прикро чому. Ціни я, власне, на нього не буду знати, тому що тут ніде не вказано. Але до нього бонусом йшли крила Тайнікс. Тобто ти можеш взяти, одягнути їх і перетворитися в фею Тайнікс. Ці крила в мене є звідки? Колись я вам знімав огляд, хто давно зі мною і дивиться кожний огляд, хто ні, подивіться, він є на моєму каналі. Це, коротше, був набір з 6 масок Фей Вінкс, такі картонні маски, і були крила. Коштували вони 6,90, ну і я такий, окей, беріть мені їх. Виявляється, добре, що я взяв, тому що ці крила були подарунком до ось цього спецвипуску. Ну, крила я вам потім відкрию, ще раз покажу, тому що багато є нових глядачів. Да, і огляд той був досить таки вже давненько. Тепер, ні, я почну все-таки з крил, тому що журнал шикарний, друзі, я так давно його хотів. Так, крила тканинні. Погано тримаються оці штучки на них, на жаль. Я щось тут підклеював, не знаю, чого ці камінці так погано тримаються. Ну, тримаються погано. Ось. З однієї сторони тільки видно, наскільки вони красиві, а це внутрішня сторона, і цією стороною, власне, потрібно їх одягати на себе. Ось як вони виглядають повністю. Дивіться, який журнал і які крила. Крила досить великі. Звісно, не прям такі, як у Вінкс, але величенькі крила. Всередині ось така серце з надписом Вінкс. І крила Тайнікс у нас по формі, походу, це Блум будуть. Якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, це ж Блум. Так, це крила Блум. Ось я зараз дивлюсь. Це її крила будуть.
Красиві голубого кольору такого. Тут по сторонах рожеве все, красиві камінці голубенького кольору є. І неймовірно багато блискіток. Дуже красиві крила, дуже гарно зроблені. І для карнавалу якійсь дівчинці обов'язково вони підійдуть. А тепер перейдемо до найголовнішого, на мою думку, це ж сам журнал. Він шикарний. По-перше, подивіться, яка обкладинка. Обкладинка двостороння, вона розкладається, і ми можемо бачити на ній всіх фей Вінкс у трансформації Тайнікс. На той момент це остання трансформація, яка була нам всім відома. А ні, брешу, 19 рік це ще світ Вінкс був. Але по канонічному мультсеріалу Тайнікс це остання трансформація. Тобто світ Вінкс вони не брали в рахунок. Це для них спін-офф, це нічого особливого з основним мультфільмом немає. І тобто воно, ну, таке відхилення від сюжету, це не те. На головній обкладинці у нас Стелла, Блум і Флора трансформації Тайнікс. Журнал дуже красиво переливається, дуже красиво блистить. А позаду у нас Текна, Муза і Лейла в тій же трансформації Тайнікс. Стиль малювання, на жаль, кутюр. Тобто не мультяшну взяли версію Тайнікса, а кутюрну версію. Не дуже, я взагалі не люблю цей кутюр. І дуже прикро, що незвичайну мультсеріальну, але вже. Також тут у нас реклама серії фігурок Magic Style, яка поступила в продаж, знову була у лютому 2019 року, перепрошую. Вперше вона в продажу поступила у травні 2018-го, потім її час від часу теж повторювали. І дякуючи цьому я її зібрав, що вона поступила тут в продаж. Я зібрав, залишилась була мені тільки Стелла, ось така і така Флора в такому одязі простому. І нарешті я Стеллу теж останню знайшов цього року. Ось ви могли бачити у розпаковці на фігурки Magic Style, які поступали в продаж в Італії осінню 2023-го. Так, перепрошую. Тут у нас що? Привітання від Bloom. Можна написати своє ім'я, свою чарівну силу, свою улюблену фею Вінкс, а також улюблену трансформацію. І тут вклеїти свою фотографію. Далі ми йдемо дивитися все в цифрах, тобто ювілей у цифрах Вінкс. 15 років Вінкс, 3 фільми, великих мультфільми, 18 трансформацій чарівних на той момент. Це дані на 19 рік, якщо що, на січень місяць. Далі, тут я не знаю, 1000, що це означає, не зрозумію. Два спін-оффи. Це у нас Світ Вінкс і Pop Pixie. Pop Pixie теж рахується спін-оффом. Одна жива. Живі виступи, які були по Італії Каталися з виставами 8 сезонів ТВ. На той момент восьмий сезон ще не був відомий до кінця. Це все-таки 19-й рік, і його розкрили більш детально саме весною. В січні ще не було відомо. А 18 трансформацій — це цікаве питання. Зараз давайте порахуємо. А першу вони називають Charmix зараз. Charmix, окей. Далі Enchantix, Believix, Sofix, Любовікс. А далі у нас іде Harmonix, Serenix. А потім у нас що? Bloomix, Mythix, Butterflix, Tynix, це 11. А Dreamix, Onirix, 13. Так, чому 18? Зараз я вам поясню, тому що вони ще рахують трансформації, які були в коміксах. І я вам зараз назву по номерах, в яких коміксах були трансформації, які не мали ніякого відношення до сюжету. Ми нарахували з вами 13. А 14 трансформація з'явилася у номері 122, який називається «Матч століття». Там Вінкс для футболу просто перетворюється в якусь таку спеціальну форму для футболу, крила, і типа, ну, щось отаке. 122 випуск. 14-та трансформація. 15-та трансформація — це номер 155. Вона називається, комікс називається «Секрет щастя». Це у нас 14-та трансформація. 15-та трансформація з випуску 160-го. Вона називалася Greenix. А цю трансформацію їм дала планета Лінфея. 15-та. 16-та трансформація називалася у нас «Магія їжі» з випуска 135-го. Комікс називається «Магія їжі», і трансформація там була пов'язана з різними там бобовими, рибою, яйцями. Коротше, якась така штука. 16-та трансформація. Трішки не за порядком згадую, але як згадую. 17-та трансформація — це у нас випуск 153. Магія трави, Магія Тревелікс. Магія, дякуючи якій вони повертались в минуле там. В тому коміксі. Комікс називався, власне, «Магія Тревелікс». Номер 153. І 18-та трансформація — це з випуска 172-го, яка називалася Paintix. Їм її дало кольорове дерево, яке вони врятували. Ось, власне, всі 18 трансформацій. Тобто 13 — це з мультсеріалу «Клуб Вінкс» і спін-оффу разом враховано. А інших 5 трансформацій — це з коміксів. І саме з номерів 122, 150, 135, 153, 155, 160 і 172. О, стоп. 122 номер, 135, 153, 155, 160, 172. Це 6 виходить.
Коротше, я на одну більше нарахував. <laughs> Навіть 19 нарахував. Швидше за все, якусь трансформацію не рахують. Може, зі 122 номера, там, де футбол був. Хоча не факт. Далі у нас 30 ворогів, всі переможено. Всіх. Тут рахувати важко, тому що вони за ворогів рахували і тролів там, і різних чудовиськ легендаріуму. Сідати рахувати — це довга історія, але самих головних ворогів ми з вами знаємо. І це у нас відьми Трікс, яких є троє, потім Лорд Даркар, четвертий, п'ятий Валтор, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий — це у нас маги Чорного кола, 10-й Тританус, 11-й Ашерон. Сиріна не рахується за ворога, тому що вона по факту реабілітувалась. 17 і 18 — це Калшара та Брафіліус. Головних ворогів всього-навсього 18. А якщо там рахувати монстрів легендаріуму, тролів різних, то я не знаю навіть, чесно. Професора Валон, вірніше його клон. Ну це треба згадувати реально багато. Далі. 170 чарівних пісень, 4680 хвилин мультсеріала, походу загально. Мільйони фанатів, а також безкінечна кількість чарівних взмахів крилами. А отут не знаю, 7563 ефекті спеціалі. А, спецефектів 7563. Ось воно що. Так, ідемо далі, а то я з вами затягнувся тут. Так, чарівні моменти. Тут у нас перший сезон, другий сезон показаний, четвертий, п'ятий. А тут у нас що? Перший поцілунок Блум і Ская. Тут Блум придумала назву клубу Вінкс. Тут знайомство з Лейлою по факту. Трансформація Чармікс. Створили рок-гурт, власне, перший виступ. Блум повернула сили до Дафні. Тут у нас що? Роксі в печерах в вимірі Омега. Далі весілля Торена та Дафні. А також можливість побачитися з Фарагондою в минулому. Далі у нас що? Чарівні ще якісь моменти різні. Тут у нас трішки про діаспору, про те, коли вийшла перша серія, про появу Лейли, про те, Брендон і Скай, чому вони одному помінялись цінами, ім'ями, перепрошую. Також про значення Вінкс. Вінкс – це крила, а вони замінили X на X, щоб більш виглядало краще. А також історія Блум. Далі у нас сили фей.
І саме, власне, з кожною трансформацією нас знайомлять. Чармікс, те, як її отримали. Енчантікс, теж про те, як її отримували з жертви. Белівікс, про те, що її отримали завдяки вірі людей. Гармонікс, про те, що її їм подарувала дух природи у вимірі Грейнор. Сиренікс, яку вони важко здобували завдяки каменям, щоб боротися з Тританом в безкінечному океані. Блумікс. Цю трансформацію вони отримали з сили вогня дракона, яким поділилася з ними Блум. Далі Міфікс. Це силу вони цю отримали, дякуючи паличкам-прародителькам, які знаходились у чарівній школі Небули. Далі Баттерфлікс, це їм подарувала природа. Тайнікс вони отримали завдяки браслетам, які їм подарували їхні чарівні тваринки. Власне, Дрімікс і Онірікс в останні трансформації, які появилися в мультсеріалі Світ Вінкс. Дрімікс у них з'явилася тому, що дівчинка, яку вони захищали, добилася своєї мрії. Тобто добилася, досягнула своєї мрії, своєї цілі. А Онірікс – це еволюція Дріміксу. Він у них з'явився, тому що потрібно було потрапляти якось у Небувалію, щоб боротися з Дінь-Дінь. Тут у нас також показана мода, хоча мода показана зі світу Вінкс. Також є назви цих серій. Rock Glitter, ось, Candy Style, Magic, чарівний денім, а Trendy Fringe, вінтажний лук. Клас. О, тут вже по сьомому сезоні є Preppy Girl, Fairy Jungle, чарівні джунглі, Sport Chic, спортивна дівчинка. Далі у нас є чарівне золото. Це, власне, оцей одяг, який на них був, коли вони в минуле подорожували. Далі у нас квітковий стиль. Це 15-16 серія 6 сезону. Ethnic Dress, етнічний одяг. Це вже сьомий сезон у нас. 13 серія. Так, тепер подивимось постер. Блін, друзі, такий крутий плакат. На дві сторінки ось такий шикарний постер з усіма феями в повсякденному одязі восьмого сезону, де написано «La Nuova Serie TV». Ну, на той момент це нова серія, новий сезон був. А зі зворотньої сторони у нас, на жаль, крім Текни, всі дівчата в трансформації Тайнікс. Класний плакат, прикро, що Текни немає. Ну чому так вічно? Є Стелла, Муза, Блум, Флора.
А, так Лейли теж немає. Я в шоці. Стелла, Муза, Блум і Флора є. Чотири феї тільки. Ось. Я його не виймав і не хочу виймати, але для мене це було сюрпризом, тому що я не знав, що тут всередині є постер і ще й такий великий. Хоча б тут всі є. Так, ідемо далі. Далі у нас друзі фей Вінкс, спеціалісти, піксі, викладачі, селкі, чарівні тварини, Кіко, а також Роксі. І тут про кожного з них по чуть-чуть щось розказується. Так, о тепер вороги, моя улюблена рубрика. Також тут зробили такі от блискавки, щоб взяти маркер і самостійно визначити, наскільки ворог сильний. Ну, давайте визначимо з вами. Тут у нас зображені всі головні вороги, якраз про яких ми з вами говорили. А, я забув ще про Дінь-Дінь. Бачите, 19-та. Джим 20-й, до речі, тому що Джим по факту ворог був. Пірати теж вороги були. Людина-алігатор, людина-крокодил, якщо брати світ Вінкс. Так, отже, перші і незамінні у нас вороги — це Трікс. Звісно, що трієчка їм, тому що вони завжди є і постійно їх або звільняють, або вони самі звільняються. Другий ворог Лорд Даркар, трієчка, звісно ж, я думаю. Валтор, трієчка. Далі у нас маги чорного кола. Не, я думаю, трієчка, досить вони сильні були. Тританус, ну це, звісно, що одиниця, навіть не обговорюється. Ашерон одиниця. Калшара. Двієчка, їй мені вона подобалась. Прикольно. На трійку не тяне, ну двійка, да. Брафіліус взагалі ні про що, одиничка. І Дінь-Дінь, двієчка. Вона не дотягує трохи. Хоча, коли згадати отих от немезід, яких вона випускала потім, може все-таки трієчку їй. Ось, власне, це всі вороги. Клас, це дуже крутий випуск. Чарівні світи. Магікс, Андрос, Солярія, Лінфея, Доміно, Зеніт та Мелодія. Тобто всі планети Вінкс і також Магікс. Далі, чарівні пісні. Nel Segno di Winx, це називається так, заставка до перших трьох сезонів. До четвертого сезону вона називається La Magia di Winx Club. До п'ятого Invincibili Winx, до шостого Ancora e Sempre Winx і до сьомого Winx Noi Siamo la Magia.
Далі 15 років коміксів з Вінкс. Перший комікс. Тут у нас випуск 51 і випуск 70 показані, а тут випуски 91, 92, 93, посвячені Хеллоуіну, три номери було. Також показаний 100-й випуск ювілейний і показаний чомусь 168-й випуск про музичний фестиваль. Далі у нас що? Малюнки різних, привітання від прихильників і малюнки прихильників. Ну і, власне, малесенький анонс нових серій восьмого сезону, які вийшли весною, а також реклама Креала Мода. І все, власне, затягнувся наш огляд трохи. Сподіваюсь, вам було цікаво. Журнал шикарний, друзі. Якщо ви маєте можливість купити за кордону і, ну, вам його хочеться, я його взяв всього-навсього за 2 євро. Просто лот знайшов і попросив продавця продати одну штучку мені. Хороший продавець попався. І хороша людина, яка мені допомогла це викупити. Дай їй Боже здоров'я. <laughs> Коротше, все круто. Журнал дуже класний, і я думаю, ви самі бачите. Він не те, що 2 євро, він і більше вартує. Якби я знайшов його за 5, за 6, я б купив теж. Тому що я його дуже давно хотів, дуже давно на нього полюю. Я, власне, так інтенсивно прям не шукав, тому що надії ніякої не було. Все-таки він в 19-му році виходив, а сьогодні у нас вже 24-й. Тому, тим паче, це в Італії він виходив. Але все-таки шикарно. Він є в мене і він неймовірний. Дякую, що були зі мною, і всього вам найкращого.